Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Cross Stitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я хочу зробити чергову вже наступну спробу зняти тег і спробувати якимось чином привернути увагу саме до тегових відео на моєму каналі. Тому що, якщо чесно, саме тегові відео чомусь в мене набирають найменше переглядів. Чому так, я не знаю. Можливо, я щось роблю не так, але мої рукодільні тижні, інші формати відео набирають більше переглядів, а от теги чомусь мало. Але мені самій дуже подобається цей формат у інших вишивальниць, тому я буду інколи це практикувати, пробувати, тим більш, що є зараз на нашому ютубі класний тег, це тег естафета, який має назву «Дотик до блогера». Ось подивіться, саме ось так він називається. Автор його Юлія Немінська, і вона ці питання придумала, а передала мені цю естафету Галина Свирєпкіна. Обох дівчат я, звісно, відмічу з посиланням на їхні канали, ну і будуть ще посилання на канали інших дівчат-блогерів, як відповіді на одне з питань, але про це давайте по черзі. Хочу я зняти це відео. Не знаю, як вийде, воно невеличке буде за обсягом, я думаю, і за тривалістю. У мене взагалі дуже мало довгих відео, тому якось так. Ну, а спробую я паралельно з відповідями на ці питання і повишивати, повишивати авантюру, літню авантюру від Tela Artis, яка вже завершилася, але дедлайнів там немає і можна її закінчити в інший час. Я ще не встигла, в мене в серпні був просто неймовірний цейтнот на роботі, тому я встигла вишити ось один квадратик, повністю його зашити. Вишила другий квадратик і лише один куточок зробила серветки. В цьому квадратику небагато вишивки, лише ці серветки. І також ще потрібно буде вишити ось такі чотири прямокутнички, і в кожному з них буде наповнення. Вишиваються ці прямокутнички швом бекстічем назад голку, і кожен крок цього бекстічу – це один хрестик. Для чого це потрібно? Для того, щоб потім готовий виріб зшивати швом біскорню. І от я думаю, що ось саме такий вид вишивки, такий стібочок більш-менш буде нормально для зняття тегу. Але це не точно, тому що мені потрібно буде спостерігати за тим, щоб і в камеру, в кадр припадала вишивка, і ще й при цьому відповідати. Цей магнітик вишневий, колекційний, також входив до паку цієї авантюри від Tela Artis. Можна було не придбавати, вишивати за допомогою своїх матеріалів, але я придбала вже і показувала вам і цей магнітик, і ось ці піни. Фото вам ставлю. Я, звісно, захотіла собі цей пак і обов'язково завершу і збірку зроблю. До речі, це частина моїх амбіційних планів на вересень. Хто ще не дивився це відео, будь ласка, в правому верхньому куточку я залишу посилання на це відео. А ес ер ему тут не буде, тому що це льон. Як проходить нитка з голкою крізь льон, абсолютно не чути. Ну, зате вам буде чути мій голос. Ну і давайте відповідати, в мене часу небагато. І перше питання, як тебе звати, якщо канал має інше ім'я, чому саме така назва? Ну, про це я говорю на початку кожного відео і щойно це сказала, що мене звати Вікторія, і це канал Kitten Sonya and Cross Stitch. Чому саме така назва каналу, якщо це не, не ім'я? Мені не захотілося називати просто своїм ім'ям або ім'ям чи прізвищем канал. І розпочався мій канал саме не з вишивки, а з кицьки Соні. Кожен раз, коли ви розпочинаєте дивитися відео, ви бачите ось таку заставочку, де Соня сідає на п'яльця з частково вишитим дизайном зимової тиші Winter's Hush від Dimensions. Зараз це вже фініш в мене, можна сказати, якщо не рахувати, що я до цих пір ще й не вишила ці фрузлики, налаштовуюсь на це. Але фініш є. І вишивала я цей дизайн дуже довго, розпочала в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І от трошки вишила, І от в той самий час зняла ось цю заставку для каналу, наклала текст з назвою каналу, і з того часу не змінюю цю заставку і не хочу. Не хочу змінювати ні заставку, ні назву каналу. Хоча в мене вже зараз дві кицюні, це Соня і Гал, але перейменовувати я не буду, тому що мій канал розпочинався саме з відео про Соню. У мене є цілий плейлист на цю тематику, залишу в правому верхньому куточку. І з самого початку я намагалася окремі відео з Сонею певним чином пов'язати з вишивкою. Ну, а потім вже на моєму каналі стало, звісно, більше вишивальних відео, а не котячих. Хоча котячі інколи і з'являються. Наприклад, у мене досить популярне відео на каналі про такий фонтанчик для того, щоб котики пили. І досі я бачу, коли дивлюся, от які відео дивилися мої цього тижня із старих, то досить часто я бачу, що це відео продовжує дивитися, хоча я його знімала десь або наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого, або на початку дві тисячі двадцятого року, ще до того моменту, як почалася пандемія в нас коронавірусу в Китаї. На той час вже той коронавірус був, але в нас ще не було, і я замовляла фонтанчик з Китаю і знімала відео. Фонтанчик для того, щоб кицюні пили, тому що, ну, з цим проблема. Взагалі-то у багатьох кицьок. У Гали, до речі, немає з цим проблем, а от Соні завжди була ця проблема, і я намагалася вирішувати цю проблему і ділитися з вами. Ну, щось я далеко втікла. Повторюся, що починався мій канал саме з відео про Соню, тому перша частина назви – це саме Kitten Sonya. Ну і crosstitch, звісно, це з англійської вишивка хрестиком. Все зрозуміло. Зараз <laughs> знімаю відео, не знаю, чи чуєте ви, Гала прийшла до цього нашого фонтанчику і п'є воду. Але зараз мені незручно зі штативу знімати камеру, інакше б я це зробила. Друге питання. Як часто ти плануєш випускати відео на каналі, а як виходить? Спочатку, в перші роки існування мого каналу, в мене виходили відео двічі на тиждень, просто як годинник. Вони виходили у середу та у суботу. На сьогоднішній день я навіть не знаю, як в мене був час так багато знімати, ще й монтувати, щось показувати, вигадувати. Але так було, дійсно так було, і якось в мене виходило. Я не знаю, чи то роботи в мене було менше. Ну, не знаю, якісь такі Обставини життєві складаються, що по два відео на тиждень я не можу випускати, та й мені вже й не хочеться. А може й хочеться, але все ж таки не можеться. Мабуть, все ж таки я б хотіла мені знімати відео, вести канал не набридло, жодним чином, але, але не виходить. І зараз я випускаю по одному відео на тиждень, це понеділок, і здебільшого це мої вишивальні рукодільні тижні. Інколи бувають інші формати, плани, підсумки, покупки, ось, наприклад, теги, як цього разу, якісь старти, питання там з оформленими роботами. Ну, різні можуть бути рубрики, але здебільшого найчастіше це вишивальні рукодільні тижні. Хоча останнім часом я стала більш активно практикувати шорти, це короткі відео такі вертикальні, і вони, до речі, непогано набирають у мене. Там я показую і готування певних страв, там я показую своїх кицюнь, показую собачок, песиків моїх родичів, показую, звісно, і вишивку, показую щось із домашнього затишку. Тобто ці відео коротенькі і досить різноманітні. Тому спочатку я планувала і робила так декілька років випускати по два відео на тиждень, а зараз ось одне відео, але добре, що стабільно. Звісно, на початку повномасштабного вторгнення я декілька місяців не знімала, а потім десь влітку почала знімати. Ось, одне відео та шорти, якщо є щось цікаве. Третє питання. Твій улюблений контент для зйомок? Ну, мабуть, той контент, який ви найчастіше побачите на моєму каналі, це вишивальні тижні, рукодільні тижні. І мені вони дуже подобаються не лише тим, що їх дивляться, а й для мене це мій щоденник, і не лише вишивальний щоденник, а взагалі-то щоденник мого життя. Бо там, окрім вишивки, я показую і приготування страв, і якісь хатні справи для створення затишку вдома, і своїх кицюнь, і собачок своїх родичів, і що ще? Покупки, звісно, я показую, якісь не лише вишивальні, але й не вишивальні. Також Природу показую, квіти показую. Ну, мені здається, що це цікавий формат. Скажімо так, чого я знімаю, тому що я сама люблю такий формат у інших блогерів. Такий формат мене надихає, якимось чином навіть зближує з блогерами, тому що якось бачиш не лише вишивальницю, але й людину в, в різних проявах життя, різних уподобаннях. І, знаєте, от в тегах людина також розкривається, так? Але тут в нас більше голосом розкривається. А в вишивальних тижнях, коли ти щось показуєш, бачиш з побуту, то й візуально якимось чином розкривається життя. Та й, чесно кажучи, постійно якось мені <laughs> невесело стає, коли я випускаю відео тегове, а там мало переглядів. Просто значно менше, ніж в вишивальних рукодільних тижнях. Тому я все ж таки перевагу надаю відео з вишивальними тижнями. Беру ножиці і хочу вам показати. Я вже показувала, звісно, в вишивальних тижнях ось такий свій будиночок для ножиць. А чому показую? Тому що, бачите, знімаю я також на такій клійонці лавандовій. От всюди навколо мене лаванда. Ну, думаю, що ви вже цьому не дивуєтесь, тому що постійні глядачі мого каналу сто відсотків вже знають, що в мене така хвороба, скажімо так, ну це не страшна хвороба, дуже приємна хвороба, лавандоманія. І буквально вчора, мабуть, чи позавчора мені подруга надіслала ось таке фото у лавандових, фіолетових, бускових кольорах. Вставляю вам. Я його розіслала багатьом своїм подругам, тому що воно дуже гарно. Це все, що мені просто тішить душу, лікує мою нервову систему. Там посидить з подругами або з мамою, наприклад, попити кави, поспілкуватися, можна і порукоділити. Ну, знову я щось перестрибнула на якусь невишивальну тему. І, мабуть, у зв'язку з цим і вишивальні рукодільні тижні, хоч і вони так і називаються, в мене не лише вишивальні. Четверте питання. Що люблять коментувати твої підписники, твої спостереження, можливо, смішне? Ну, звісно, коментують і вишивку, але цікаво дуже коментують, коли я показую своїх кицюнь, і не просто кицюнь в їхньому житті. Певним чином котяче життя перетинається з вишивальним. От зараз я вставлю невеличкий фрагмент подібного відео, щоб ви зрозуміли, що саме я маю на увазі.
Ось ви подивилися відео, ну, думаю, ви зрозумієте, якого характеру контент досить часто, скажімо так, дуже змушує або спонукає, або стимулює написати коментар. Це от коли в кадрі, в вишивальному кадрі з'являються мої кицюні. Це і смішно, і затишно, і цікаво. Шкоди моїй вишивці, мої кицюні не створюють, вони лише мені допомагають. П'яте питання. Чи приділяєш увагу SEO оформлення для відео? Так, SEO, я вважаю, це важливо. Важливо гарну назву придумати для відео, зробити опис до відео, в описі зазначити хештеги. Це теги, але з такою оцією от рішіточкою попереду. Також заповнити розділ теги у творчій студії також, вставити кінцеві якісь заставки або якісь заставки відео всередині відео, картки, налаштувати монетизацію, якщо вона у вас ввімкнена, і зробити, звісно, привабливу обкладинку. Я цьому приділяю увагу, звісно, не фанатично, я нікому не збираюся платити гроші, щоб мені робили якісь обкладинки. Ну, мені подобаються мої обкладинки, як ви вважаєте? Хто дивиться мій канал і спостерігає обкладинки для моїх відео, що ви про це думаєте? Хоча, давайте не буду там говорити, що все настільки веселково та весело. Не дуже мені, я думаю, допомагають ці теги, хештеги. Можливо, я щось роблю не зовсім так, але переглядів мені б хотілося більше, ніж вони в мене є. Я думаю, що тут ще якимось чином я не можу знайти спільну мову з алгоритмами YouTube. Щось я, мабуть, на систематичній основі роблю так чи не так, як любить YouTube для того, щоб відео просувалося в рекомендаціях. Можливо, якщо мене дивляться якісь блогери, я сподіваюся, що дивляться, щось мені можете порадити з цього питання.
Як знайти спільну мову саме з алгоритмами YouTube? Тому що я от впевнена, я знаю, що коли хтось новенький все ж таки потрапляє на мій канал, то, як правило, залишається. Але ось це питання, щоб хтось новенький на мій канал натрапив, в цьому проблема. І це саме проблема просування через алгоритми YouTube. Шосте питання. Чи готові до нових форматів за запитом глядачів? Дуже готова, ще як готова, і я буду дуже вдячна, якщо ви у коментарях напишете мені от ті самі запити щодо формату відео. Я їх дуже уважно, ретельно і з задоволенням опрацюю і буду придумувати, як же реалізувати у новий формат ваші побажання. Головне, щоб вони були. Я тільки за. Мені самій цікаво завжди, от рукодільні тижні мої улюблені, розбавити якимось іншим форматом. Я інколи це придумаю, вигадую, але моя фантазія не безмежна. Ну і це моя фантазія, а мені б хотілося б також все ж таки почути і побажання моїх глядачів, підписників і навіть просто тих глядачів, які проходили десь повз і зайшли на мій канал. І сьоме. Відміть три блогери, кому передати цю естафету. Я вже обдумала це питання і обрала трьох блогерів, яким я хочу передати цю естафету. Не знаю, можливо, їм хтось вже передавав естафету, але відповідей від них я не чула, не бачила, а мала б побачити, думаю, тому що я дивлюся всі відео цих дівчат. Так, це Варя, Варсі Стіч, це Галина, Галина Агеєва і Вікторія, Вікторія Crosstitch. От я їх назвала, звісно, через собачку відмічу в описі до відео і буду дуже чекати їх відповідей. Мені ще деяких дівчат хотілося б тут назвати, але я точно знаю, що їх вже відмічали і навіть вони вже і відповідали на ці питання. Ось так, невеличке в мене таке коротеньке відео вийшло. В мене взагалі відео довгими не бувають. Тегові відео також. У деяких дівчат тегові відео, вони такі бувають на годину-півтори, в мене там тридцять, якщо сорок хвилин, то це просто дуже багато. А цього разу буде і менше. Ну і питання тут коротенькі, і їх небагато, всього сім питань.
Тому я із задоволенням відповіла на ці питання. Дякую Юлії за те, що вона цей тег створила. Дякую Галині за те, що мені передала цей тег. Звісно, можна було б і відповісти, просто побачивши цей тег на Ютубі, але набагато цікавіше і приємніше, коли тобі саме цю естафету передали. Мабуть, все, що я вам можу сказати в цьому відео, відповідаючи на ці питання, та й часу у мене особливо зараз немає. Бажаю нам скорішого мирного неба над головою, тому що всі останні події просто зажахливі. Я, я навіть не можу без сліз про це говорити. Ні про Полтаву, ні про Львів, ні про інші населені пункти, ні про те, що відбувається в цілому. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!